Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зараз не пригадаю, на якому каналі саме, але зараз я покажу під ось цим дописом, ось під цим дописом, так, був один коментар. Це я зараз не згадаю, я просто скріншот зробила. Ось, тому я не скажу, на якому це каналі було. Здається, в Ютубі. Там був такий коментар. Цей рік був важкий, але наступний буде останнім. Лишається питання, для кого. Ви знаєте, я подумала, що потрібно зробити розклад, для кого саме буде наступний рік останнім. І ми зараз подивимося. Для України, українського народу. Перше дивимося Україна, українського народу. Для теперішньої влади, тобто влади зелених, Шапіто, Зеленських, Зе і Ко, Зе і Єрмак, ось, Татаров і тому подібне. Ось. Можливо, для Росії буде рік останній. Ось. Що ще можна? Ну, мабуть, вистачить. Так, зараз будемо дивитися. Для кого наступний рік буде останнім? Для України і українців. Ну, тут війна, тут програш. Тут програш війни. А зеленої влади, Зе і Ко. Ну, тут навпаки, ні. І Росії. Дивіться, дві карти дуже хороші випадають на Росію, тобто тут починається закрутка йти, тобто починається обмін, це можуть бути і зняття санкцій, тобто останній рік ні. Ось, для нашої влади, навпаки, якась надія. І для України війна, тобто програш. Це ця карта програшу, це карта невиграшу. Не для українського народу наступний рік, 25-й, не для держави України. Давайте докладемо, тому що мені, ну як сказати, не дуже подобається це. Давайте по три карти сюди і три карти сюди. Росія нас не цікавить, але можна і на Росію. Так, на Україну, українську державу і український народ. Що мається на увазі? Невже дійсно кінець? І яка надія може бути для зеленої влади? Що за надія? І дивимося Росія. 3. Який там обмін у них піде? Які подаруночки? Що за таке? Так, помірність. І дивимося. Україна. Не сподобалась мені перша карта. Програш.
Ну, дивіться, не все так однозначно, тобто не все так погано, але дивіться, по цим картам можна сказати, що для України якісь, можливо, якась пропозиція підійде до нас, так? Але нам потрібно бути категоричними. Ось, і вкладатися у війну потрібно буде самим, або самим, тут скоріше за все, що нам прийдеться у війну вкладатися самим, без наших друзів. Ось це і програш. Тому що при такій владі неможливо самим вкладатися. Тепер для нашої влади. А для нашої влади якийсь шанс випадає. Дрібненький, але він випадає. Тобто у них з'явиться якась надія саме на наступний рік. Тут, дивіться, скоріше за все, знаєте, в останній момент у них з'явиться якась надія у владі. Скоріше за все, що... А для Росії зараз подивимося. Для Росії. От, а Росія, бачите, може отримати дружню, якусь дружню. Дивіться, Білорусію вона і так уже імеє, скажімо так. І тут виглядає, що Росія отримає ще й Україну, якусь частину України, чверть України. На жаль, дуже невтішний прогноз. Тобто, ось та людина, яка написала цей коментар, зараз я його ще раз прочитаю. Цей рік був важкий, тобто 24-й, але наступний буде останнім. Лишається питання, для кого. Ну, дивіться, це не є остання інстанція в Таро, так? Ось, це тільки показує можливості. Якщо ми візьмемося, чи є можливість, щоб у нас не було кінцева, так? Якщо є, то давайте подивимося, яка можливість перемогти. Перемогти, вже показує, яка в українців є можливість. По-перше, здихатись треба цієї влади. От і все. Це єдиний вихід. А що покажуть карти? Перемогти ворога, перемогти диявола і назад отримати. Тобто, все рівно шанс у нас є. Хоча карти показують. Дивіться, як цікаво. У нас, ну, скажімо так, наразі у нас стосовно наших територій підвішена ситуація. Не жертвенність повинна бути, а повинно бути перемагати ворога. А ворог у нас і внутрішній, і зовнішній. Давайте зробимо так ще. Останнє запитання. Чи зможемо ми перемогти нашу владу? Тобто, ну, якось її здихатись? Чи є якийсь шанс?
Блокувати їх. Блокувати їх і їхні договорняки. Але це буде важко. Наскільки я розумію, це буде важко. Це буде важко. Зі світом разом. І зі світом разом і з хазяйкою. Скажімо так, світ, тільки світ нам може допомогти. Тільки світ нам може. Боротьба. Ви знаєте, це виходить так, що можливо якась сутичка, якось здихатися цієї влади, в принципі, можливість буде. В українців і в України буде можливість здихатись цієї влади. Ось ці карти показують. Вивільнитись, освободитись, якусь правду відкрити. Тобто це тільки боротьба. Але плюс це, наскільки я розумію, з ресурсом, світовим ресурсом. Самотужки ми цього не впораємося. Ось якось так я бачу цей розклад. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Можете написати, як бачите це ви. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!